Загальний збір на шосту ранку. Норм чи крінж?
Норм.
Крінж. А як же висипатись?
Ну, крінж.
Це навіть не норм. Збирання навіть посеред ночі. Це буде крінж навіть для когось.
Нормально.
Для когось.
На восьму. В мене в восьмій.
Безпека виконання завдання чи швидкість його завершення?
Безпека.
Безпека.
Безпека виконання завдання.
Безпека.
Проблему підрозділу піднімати наверх командування чи вирішувати на місці?
Вирішувати на місці.
По ситуації.
Піднімати.
На місці.
Вирішити на місці, наскільки можливо.
Якщо це можна вирішити на місці, це можна вирішити на місці. Якщо потрібна участь керівництва, то так.
Давати свободу вирішувати ситуації бійцям самостійно. Норм чи крінж?
Крінж, треба їм допомагати.
В деяких случаях норм, в деяких кринж.
Крінж.
Норм.
Кожен у підрозділі висловлює свою думку щодо плану. Норм чи крінж?
Норм.
Чи крінж?
Норм, звісно.
Скоріше крінж, тому що це суб'єктивні ну, думки, а об'єктивні більш у людей, які володіють інформацією про стан справ.
Норм.
Це нормально. Коли йде на бойові. Коли йде бойова, ну, на місці знаходиться на бойовому, то це абсолютно нормально.
Краще тримати все в собі чи говорити команді, коли важко тобі особисто?
Краще тримати собі.
З командою.
Говорить команді, коли важко.
Я думаю, що говорити команді.
Іноді команді треба так сказати, аби до їх добилося, дійшло. А інакше не, ну, собі теж не варто тримати, це лихе.